Всім привіт! Сьогодні готуємо пастилу. Це такі смачненькі ягідні цукерки, без цукру, без барвників, без меду. Я готую сто процентів натуральний продукт. Ось у мене вже вийшло, це я вже порізала пастилу на чотири частинки свого дегідратора, і вийшла така кількість із смородини. Тому починаємо готувати. Так, для цього нам буде потрібна смородина. У мене чорна смородина. Тут десь чотири кілограми, а також десь потрібно буде пів кілограма пюре яблучного. Я вже його яблука помила, почистила, стушкувала і буду блендерити все. Тепер беремо каструльку, сито і будемо зараз його протирати від кісточок. Процес такий трудойомкий. Ну, що ще зробиш? Мені просто удобно отак черпаком, ополоником, як хочете, так і називайте, тому що так робиться воно швидше. От. Кісточки всі, шкурки залишаються. Це можна використати в компот, а можна просто його викинути. От.
Я його, напевне, використаю, зварю компот, і буде у мене, можна викидати, як хочете. І так проробляємо з усією смородиною, яку переблендерили, до такого гарненького стану пюре. Ось я вам покажу його. Дивіться. Ось у мене вийшло, я вже його перетерла. От е, зараз ми з вами зважимо. шістсот грам оця е, важить миска. Так, дві дев'ятсот п'ятдесят один. Ось. Зараз наведу, щоб видно було. дві дев'ятсот п'ятдесят один віднімаємо шістсот грам, дві триста п'ятдесят. два кілограма триста п'ятдесят грам самого продукту вийшло. Так, зараз я ще переблендерю е, яблука і їх е, із, з'єднаю із цим пюре, потім е, буду розливати по піддонах. На два кілограми триста п'ятдесят грам я добавлю десь сімсот грам яблук. Включаємо пюре, яблучного пюре. Так, получилося шістсот грам. Трошки не вистачає, значить ще до блендерю і добавлю. Тепер я беру піддончики, ось такі спеціально тут для пастили. Я змастила їх оливковою олією усі, і тепер буду наливати і розподіляти рівним шаром.
Так, заповнила у мене десять піддонів, заповнила. Тепер виставляю на п'ятдесят градусів і на дев'ять годин. Все.